Пане Сатору, вам відкрити?
А, якщо ви можете, то да. О.
Пане президент, я можу бути вільним? Ми, в принципі, вже свою всю роботу точно виконали.
Саме так, пане Євгене, я вам дякую за гарну спецоперацію, можете покамість бути вільні.
Служу народу України, гарного вечора.
Навзаєм, вам також гарної робочої зміни.
Де там моя дружина біжить довго?
Почекайте, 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 почекайте. Так, Оля на вихід. Дмитро на вихід. Уши нехуй греть. Так, Сатору, де Тимурчик мій? Ну, зараз.
Ну, не знаю. Я знаю саме головне, що привів ще одну людину на допит. І вона, поки я її віз, вона заснула.
Зараз пане Тимур підійде. Так, відійдіть, будь ласка, працівник МОЗ.
Пане, я дивлюсь, що тут багато хто проводив бойові дії, можливо, нас спочатку підлікують.
Так. Підлікують? Огляньте, будь ласка, пацієнта.
Так, давайте передасте мені його,
Терориста цього.
Почав огляд пацієнта, хвороба виявлена та
я його оплатив.
Почав знімати кайданки людини напроти, кайданки на підписі.
почав лікування.
Я в кайданки 100 тисяч пояса, то надягнув громадянина та взяв попід руку та повів за собою.
Я якщо
Лікував хворобу, взяв скарбинку, передав людині напроти.
У вас золоті руки, мені зразу стало легше.
Пане Квінту, будь ласка, перегляньте ще пана генерала, чому? Тому що він також приймав участь в бойових діях і йому також було поранено.
Добре. Почав огляд пацієнта. Пацієнта виявлена хвороба, почав лікування хвороби.
7, 4, 51.
Вилікував хворобу, дістав скарбинку, передав людині напроти. Вам потрібно, пане президент.
Можете переглянути.
Добре, почав огляд пацієнта. Пацієнта не виявлено нічого. Давайте вам скарбиночку дам, передав скарбинку людині напроти.
Саме так. Дякую, пане Квінтов.
Так, продовжимо.
Нема за що.
Яке у вас свято було?
Ще раз, тут розмовляють просто разом з вами, а у мене, ну, трошечки слух не сприймає двох.
Пане Ростік, свято у вас яке було?
А у нас сімейне свято, у нас сьогодні народився прапрапрадідусь у цей день. У нас так в сім'ї заведено.
Захопити село, да?
Та, ну,
Мордувати людей, взяти в заложницю.
такі у нас дивні свята, але нам дуже подобається.
Чому саме вирішили захопити село Вишневе? Не Михайлівку, там, я не знаю. Не Харків, який ще строїться, будується.
А нам там дуже подобаються будиночки, ми хотіли їх під себе так побудувати, знаєте, гарно, ну, сфарбувати в нашому стилі і зайняти собі там. Щось не вийшло у нас трошки.
Не вийшло. Добре. Блін, мені б до столу. Ну ладно, дістав з-під столу бумажечку, почав заповнювати протокол. Так, значить, заповнив протокол. Зараз ви дозволите мені провести обшук у вас? Помацати вас трошечки.
Та, будь ласка, будь ласка. У мене і вибору як так-то немає. <laughs>
А нет, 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 нет.
Ну що там у вас, пане генерал?
Нічого, ми працюємо, проводимо обшучок, а що? Щось хотіли?
Добре.
Сканер вам що? Що вам дати?
Добре, добре. Та ні, в мене сканер є в кабінеті. Вже блін роблять.
Я хочу брата свого побачить.
Будете бачити 10 років.
Коли?
Гарне свято.
Да, ми святкуємо наповну.
Ой-ой-ой, що ж, ну це 15 років тюрма, незаконна зброя, незаконні наркотики. Навіть, напевно, перевозили наркотики звідси, звідкілясь, да?
Ой. Та звідки мені ж перевозити? Так, для сім'ї трішечки побалуватись.
Записав у протокол про знаходження М4 та наркотичних засобів.
Зараз я вас ще перевірю на алкогольне сп'яніння, а також наркотичні засоби. Вживали ви їх чи ні.
Давайте.
Підніс людині напроти до роту, будь ласочка, дуйте. Дуйте, давайте, дуйте отак от. Хорошенечко так дуйте. Тут. О. Так, все, стоп. Так, зараз перевіримо. Ну, все рівно алкоголь є трошечки. Так, наркотичні засоби, так.
Ну, зовсім трішечки, це щось.
<clears throat> Дістав ковбу. Ні, не ковбу. Ковбу в мене тут немає. Так, ну. Послабив трошечки кайданочки людині напроти, взяв одну руку, поклав на стіл. Так, дістав препарат для взяття крові. Так, іголочку, скло.
Можливо, це зробить співпрацівник МОЗ?
Працівник МОЗ, у вас є для цього все? Щоб перевіряти на наркотики?
У старшого було в машині, а в мене немає.
О, бачите, у них немає навіть. Вони... А іголочка є зі склом, щоб кров взяти? Я просто препарат покладу.
Так, є.
Ну, ви візьміть кров.
Ви дайте йому інструменти, хай він зробить, просто я довіряю більше працівникам МОЗ.
Дістав голочку, передав людині напроти.
Так, взяв іголочку і скло, будь ласочка, щоб на то скло кров покапати трошечки.
Дістав листку, передав людині напроти.
Так, взяв. Все, дякую. Так, поклав на стіл.
Все, так, поклав на стіл. Так, взяв ручку людині напроти, так, вколов іголочкою. Так, кров пішла. На скло. Так, добре, дав ваточку людині напроти. Все, тримайте. Так.
Дякую.
Поклав до препарату скло, почав перевіряти.
Все-таки у вашого лікаря золоті руки. Я думаю, він би зробив це більш безболісно.
Так, наркотиків у вас не виявлено, тільки воно в пакетиках. Так, добре. Значить, що насамперед? Я це все запишу в протокол. Далі ви будете затримані до ITT. Ось після цього вас переведуть до СІЗО. Після чого до вас завітає також слідче, декілька разів також складе свій протокол. Після чого на вас буде відкрита кримінальна справа. Незаконні наркотики, незаконна зброя, тероризм і терор на селі Вишневому. Ось також знаходитеся в міжнародному розшуку. Що мені ще додати? Також ми знайдемо, де ви живете, оглянемо ваші території, ваш автомобіль, можливо, конфіскуємо якесь майно для держави, адже люди у селі Вишневому деякі загиблі були, деякі поранені, тому ми їм відшкодуємо гроші з ваших автомобілів та всього іншого. Так, хто тут в мене ще є? Ну, пане Дімі точно нічого додати не... Пане, у вас є що додати? Такий красунчик, стоїте тут у нас. Може, ви хочете йому сказати ай-яй-яй, дядя Ростік.
Все-таки втікли хтось, наскільки я знаю. Вам навіть не цікаво, де вони?
Хто?
Ну, є ті, хто втікли.
А, є ті, хто втекли, так ви не переживайте, цим вже займаються, вони на кордоні.
Вам уже це доложили? А на якому кордоні, з ким вони втікли?
Так, ними вже займаються, не переживай.
Ви не переживайте, ми все знаємо. Національна поліція України працює.
Які ви гарні співпрацівники.
Зі Службою безпеки України також працює. Що у вас там, пане Назарчик?
Дивіться, дана громадянинка має дозвіл на зброю, але печально тим, що в неї було виявлено наркотичні засоби.
Та мене теж, але в крові наркотичних засобів немає, і алкоголю трошки є.
О, давайте ще зразу перевірку. Дайте, будь ласка, мені трубку, громадянинка дуне на неї.
Дістав алкотестер, передав людині напроти.
Так, взяв алкотестер, відкрив шухлядку, взяв салфетку, протер алкотестер.
Тримайте.
Приставив алкотестер до губ людини навпроти, будь ласка, дуньте.
Почала дути в алкотестер.
Можливо, ми нову насадочку поставимо на алкотестер, а не просто салфеткою протремо. А то щось, ну, не дуже гарно виходить.
Реально. Но если це после брата, то
Ви одна сім'я.
Ми брат та сестра, да. То це дуже якось, ну, не по-сімейному.
А, ой.
<laughs>
Ага, добре, вибираюся. Так, відкрив шухлядку, почав шукати насадочку на алкотестер. Так, знайшов насадочку, перестановив насадочку на алкотестер. Ще раз, будь ласка, дуньте.
почала дути в алкотестер.
Ой, геть на мене повітря пішло. Сильний подих у жінки. Бо зразу видно, сестра моя. Ой, а що буде з моїм улюбленцем? Його також посадять?
Ви його кормить будете? Кормить, поїть, любить.
Він дуже дорогий, він 210 тисяч, ви будете платити за те, щоб його тільки вилікувати.
Да, вообще-то.
Ви розумієте, які це гроші?
Воно вам надо вообще?
А що ж тоді ви хотіли лише мільйон віддати за ті життя?
Ого.
Ну, якось виходить, що могли би 2 мільйона заплатити, та й ніхто б не загинув.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Могли би менше попросити,
Так, шановна, ви ще під алкоголічним станом, добре.
не відкривав би вогонь по вас.
Ну, але це ціле село.
Взяв, відкрив шухлядку, поставив алкотестер, закрив шухлядку.
Так, але скільки життів втратили люди у селі Вишневому сьогодні?
Фу.
Можливо, це війде в історію.
Да-да-да.
У відео історію.
І ми теж війдемо в історію.
Зате увійду в історію.
<laughs> Всей сім'єю.
Моя сім'я поставить мені пам'ятник, я у цьому впевнений. А це все, чого я хотів добитись.
Мені теж. Даже собаки поставлять пам'ятник.
Ой, яка ще там відказ.
Да?
Мені так.
Ну добре.
Тоже правда.
Виділити на це кошти? На пам'ятники нам?
Ну, добре.
А там більше, ніж 2 мільйона треба.
3 мільйони. Добре, добре, це зрозуміло, а пам'ятники нам? Кошти? Будете виділяти нам кошти на пам'ятники?
Да, поставлю пам'ятники на в'їзді у Вишневому.
3 мільйони. Да, так ми таки хочемо. А можна? Ну дивіться, ні. Давайте не на в'їзді, давайте в самому центрі Вишневого.
В самому центрі Вишневому я собі пам'ятник поставлю.
А давайте взагалі перейменуємо.
Ні.
А я пропоную вам посидіти трішки тут, вдохнути повітрям камери, вдохнути повітрям гарного туалета.
Так, я погоджуюсь.
Його сьогодні зраночку помили, а після цього я вас відправлю до СІЗО. Очікуйте машинку. Так.
Ай-яй-яй.
Так,
Пане, в такій красивій
А мене теж?
вами так само буде зараз це все зроблено, тільки для цього вам буде видано ще розшук, саме за носіння наркотичних засобів.
курточці відправляю вам зловмисника. Відкрив дверцята, посадив людину.
Так, взяв планшет, почав вбивати Ренату Хоффман.
Ти криміналочку напиши.
Да, напишемо потім.
Дуже я вас погано чую. Дуже багато розмовляю.
Так, почав видавати розшук, саме стаття 3.5, використання носіння наркотиків.
Можете отойти подальше, пожалуйста? Нічого не чую.
Виписав розшук.
Хто це мою собаку трогає? Можете, будь ласка, попросити, щоб людинка відійшла?
Не трогайте собаку.
Це сімейна собака, там тільки сім'ї можна бути.
За базу КПК виписав вам два розшуки ще.
Не ви моя.
В цю камеру посаджу. Бо тут
Ой,
Можна в одну
краще.
дякую вам велике.
нас камеру, пожалуйста?
Да? Трошки краще.
Так, взяв ключі, почав відкривати КПЗ ІТТ.
Ми сім'я просто понимаєте. Всіх в
Завів громадянин, прийняв громадянина на КПВ медичний послуг, закрив ІТТ.
одну. Ну що там?
Громадянин, не трогай.